Пан поліцейський.
Сказали, що має під'їхати.
Во ігнор.
Ото нормально. Ото нормально.
Нема?
Ото поведінка людей.
Ні.
Так що коли буде керівник? Коли керівник буде? Та ви що?
Так перед цим ваша колега казала, що має під'їхати.
Вже їде сюди.
Що вже їде. Терміново потрібно.
А що там на Капушанській 42? Угу. А там хто? А от якщо щось сталося на вокзалі, хто тоді приймає рішення? Як що? Може от кран впаде на людину ззаді? Хто тоді приймає рішення? Адміністратор якийсь, чи? Ага, тобто. А чого ви не зателефонували, щоб з Капушанської 42 чи 102 хтось приїхав сюди? Чого ми маємо звертатися? Ви маєте звертатися. Так от ваша робота. Зверніться на Капушанську, тому що тут ЧП. Поліція прийшла. От. Хто ми такі, що ми ходили туди? Зараз будемо бити стекла.
Не треба бити.
Ну як це так?
Пані, ви можете надати керівництву номер? Якийсь, як можна зв'язатися? Ну як зв'язатися з вашим керівництвом? Ну терміново потрібно зв'язатися з ним. Ну так я ж прошу хоча б номер, з яким можна було б зв'язатися. Хоча б в телефонному режимі поспілкуватися. Якась гаряча лінія є номер?
Має бути начальник станції.
Шановні, є у вас якась гаряча лінія чи що, якийсь номер з ким зв'язатися?
Будьте такі добрі, дивіться. Ми диспетчер і старший диспетчер.
Ну,
Диспетчери. Главний диспетчер, старший.
може, прийшли?
Ваня, йдемо до главного диспетчера. Старший зміни є. Має бути.
Це вже оперативно.
Має бути старший зміни або старший диспетчер є старший зміни. Якось так вона сказала. А вона там сидить. О, тут начальник автостанції. Ну так от має бути начальник автостанції.
То сюди.
Аж так? Добрий день, інспектор патрульної поліції міста Ужгорода, рядовий поліції Василь Максим. Хто тут старший взагалі є на автостанції, з ким можна було б поспілкуватися?
Начальник на другому сезону в управлінні або на Крушанській 102.
Ну а на даний момент тут.
Там нема нікого на обіді.
А ви?
Ну я відправляю автобус.
Що відправляєте?
Які питання, які? Смотря які питання.
Ну, питання таке, люди жаліються, що по пільговим.
Це начальство вам надасть відповідь.
А є якийсь номер, за яким можна зв'язатися з вашим керівництвом?
У нас керівництво ніхто не уповноважений.
Ну я розумію, але вони мали бути тут хтось. Хтось старший, ну з ким там тут можна?
Ну, обід з 11 до 12.
Ну, обід, я розумію, що обід обідом, але номер, я думаю, ви можете надати.
Понятно.
Ну, а саме начальника вашого?
2,35.
2, 35, 29.
29, да? І хто там?
Буде приймання, вам дадуть або відділ перевезення, якого вони будуть читати або основному керівництву.
Ну, 26 чи 22? 22, по-моєму.
І як номер там починався? Якщо 5 цифр, то 2.
2, 3.